З вашого дозволу. Дві організації – це Український кластерний альянс і Асоціація підприємств промислової автоматизації. Я є менеджером міжнародної співпраці проєктного офісу У К APPAU. І в тому числі наша асоціація вже третій рік є учасником консорціуму E E N Україна. Це така консорціум з декількох організацій України. У нас входить в цей консорціум вісім організацій. І разом ми всі представляємо панєвропейську мережу E E N Network. E N – це три літери, ну, звісно, як люблять європейці, Enterprise Europe Network. Це величезна мережа, яка нараховує там, ну, велику дуже кількість людей. Ця мережа створена для м, кооперації між на рівні бізнес-то-бізнес по всій Європі. Тобто сама мережа народилась як ініціатива ще, здається, там чи в шістнадцятому році, і вона розвивалась пару років просто як, ну, от люди, як ми з вами зібрались, там, да, проводили якісь зустрічі. Але потім Єврокомісія помітила, що це дуже крутий інструмент для, для білатеральної співпраці, створення там таких панєвропейських ланцюжків, спільних проєктів. І з сімнадцятого чи вісімнадцятого року вони почали фінансувати цю мережу. Ну і ось двадцять четвертий рік, в двадцять п'ятому році закінчується один етап підтримки і починається ще один новий, ще там на два з половиною роки. Тобто це працюючий інструмент, який, ну, об'єднує дуже велику мережу як бізнесів, да, по всій Європі і світу в тому числі, так і ем, ну, адвізорів, таких от менеджерів цього проєкту, ну, як я там, чи мої колеги в Україні. Ем, тобто ми допом-, наша задача е, допомагати саме представникам бізнесу з різних країн конектитись між собою, знаходити якісь релевантні контакти, продукти, проекти, технології, мечитись і, звісно, розвивати ці стосунки. Для чого була зроблена оця мережа адвізорів? Ну, тому що зрозуміло, що якщо ми говоримо про білатеральну співпрацю, ну, практично неможливо знайти якісь релевантні до ваших бізнесів контакти в інших країнах. Це або треба їхати на якісь виставки, ходити, там шукати контакти, ну, або пальцем в небо, ну, або вже важкий шлях створення там якихось офісів за кордоном, да, і робота вже вкладає. А тут ми допомагаємо знайти м- людей, компанії, проекти, технології, я вже казав про це, да, не тільки, наприклад, на рівні бізнесів, але і на рівні там університетів, там ЄДІХів, кластерів і таке інше.
Це лягає, якби, ну, ще трошки так буквально коротко, як інтро, це лягає в таку історію європейську, да, от по цій білатеральній співпраці. Є якби три рівні цієї співпраці. Це рівень business to business, от для цього створена мережа Enterprise Europe Network. Це рівень е, кластерний E C C P, Europe Cluster Collaboration Platform, де комунікація йде на рівні кластерів, там профільних асоціацій, тобто більш така екосистемна співпраця. Ну і третій рівень – це мережа E D I H, Europe Digital Innovation Hub. Це такі технологічна взаємодія на рівні ар енд ді, інновацій, там технологій. І, в принципі, в всіх цих трьох вимірах ми допомагаємо нашим і клієнтам, да, як і асоціа-, як і асоціація, як і кластерний альянс, і як мережа E E N, ми допомагаємо, в принципі, якщо вам цікава співпраця. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво знайти якісь партнерів, технології, участь в якихось спільних проєктах з закордонними колегами, будь ласка, звертайтесь до мене. Я зараз в чаті там дам свою пошту, контактну, ну, контактний блок. Будь ласка, якщо цікава така допомога по взаємодії там з закордонними колегами, будь ласка, звертайтесь. Ну і я не буду там забирати ваш час. Я зразу, якщо цікаво, зв'язуйтесь зі мною, я буду з задоволенням це все вам пояснювати, розказувати, проведу по всьому цьому джорні. Досвід у нас великий і таке інше. Видно мій, мій екран, так?
Так.
Да. І давайте тепер, в принципі, до нашої, до нашої історії, чому сьогодні зібрались. Звісно, запрошую вас ще раз приєднатись до мережі E E N. Потужна мережа. От просто як приклад, мені зараз потрібно знайти там контакти в Японії. І я прям заходжу в мережу, у нас там є такий свій внутрішній портал, і прямо, от я не кажу про компанії, але мені платформа видає прямо шість людей конкретних контактів в Японії, до кого я можу зв'язатись, такі самі адвізори мережі, як і я, і вони мені пошукають потрібні мені контакти, технології в Японії. І так стосується, в принципі, любої технології, любого сектору. Я особисто є учасником двох секторальних груп. Це секторальна група Sustainability, в принципі, там провайдером якого цього колу є наша якби група, да, секторальна. І друга група – це Digital, Digitalization. Отже, звертайтесь, буду... Ой, Буду радий допомогти. Тепер до колу E E N Energy. Це двохрічна програма, яка стартувала за ініціативою Всесвітнього банку. Вона стартувала в минулому році. І сьогодні ми розглядаємо вже другий call. Перший стартував весною, фінішував набор заявок в травні місяці. Загалом цей call розрахований на видачу дев'ятисот грантів до десяти тисяч євро кожен. Сума невеличка, сума невеличка, але і вимоги цього конкурсу дуже прості. Давайте, вимоги прості. Ви маєте ем, зробити е, програму впровадження якоїсь технології, е, яка допомагає вам знизити ваші витрати на енергоспоживання в будь-якому вимірі. Чи це тепло, чи це електрич, електрика, чи це зниження, ну, зниження витрат на електроенергію, будь-що. Якщо ваше впровадження дозволяє знизити оці витрати на енергію вашій компанії хоча б на п'ять відсотків, то ви можете вже подаватись. Ну, простий приклад. Ви, наприклад, міняєте, у вас там є п'ятнадцять співробітників, ну, наприклад, які працюють на стаціонарних комп'ютерах. Ви міняєте стаціонарні комп'ютери на лептопи, і фактично ваше енерго, ну, енергоспоживання впадає там, ну, точно не менше, ніж на десять відсотків. Ну, бо різниця між лептопом і стаціонарним комп'ютером. Це простий приклад, дуже простий. Це можуть бути сонячні панелі, це можуть бути генератори, це може бути утеплення, це навіть це може бути якесь дослідження, да, яке проведуть там ваших фасі, ваших там, ну, будівель чи чогось, і ви отримаєте якесь, ну, рекомендації стосовно там редюсу. Це теж фінансувалось. І, в принципі, перший call був доволі, ну, удачним. Було подано там більше тисячі шестисот заявок. Україна була в лідерах. Ми подали там майже двісті двадцять, Україна подала, і сто, сто, сто з чимось, сто десять отримали фінансування. Про що говорить цей слайд? Тобто це, цей грант, він поділений на дві такі, ну, категорії. Ми коли подаємо заявочку, вона доволі проста, я потім спробую показати, як це виглядає. Ем, Ми коли подаємо заявку, перше, що ми маємо пройти, це валідацію. Тобто ми перевіряємо як адвізори, чи дійсно ваша от пропозиція по, по впровадженню, там екшн план так званий, впровадженню технології, вона відповідає умовам конкурсу, вимогам конкурсу, ви проходите валідацію. Ну, з минулого досвіду дев'яносто п'ять відсотків заявок були валідовані. Ну, вони дійсно не складні, і, і далі ви попадаєте в такий загальний котел. Ну, приміром, там, от двісті заявок попало в загальний котел, там, де рандомайзом, саме рандомайз, є спеціальне програмне забезпечення, ця група ділиться на дві рівні групи. Тобто, якщо це двісті заявок було, то сто отримують фінансування, а сто просто залишаються, ну, якби учасниками цієї програми в мережі. Для цього, для чого це робить World, ну, Світовий банк? Не треба дивуватись, ніби така це, ну, якась незрозуміла історія, але вона дуже важлива. Вони потім відстежують оці от гроші, да, і підтримку мережі саме, ну, нас як адвізорів з стійкості, да, sustainability, для тих компаній, які отримали фінансування, і для тих, які не отримали. І вони потім вимірюють, аналізують цю всю інформацію, як, як ці компанії розвиваються, чи покращується їхній там стан, їхні виробничі там потужності, їхні взагалі там кей пі ай і revenue. І потім вони хочуть зробити на підставі цього дослідження висновки певні, наскільки от таке просто якби консультації або консультації плюс якісь гроші, наскільки вони кардинально міняють картину саме. Тому не треба цьому дивуватись. Це дуже такий проєкт, ну, цікавий, довгий і дуже масштабний. От, як я вже казав, як я вже казав, минулого разу, ну, було там надано шістсот з чимось заявок, тобто на цей другий кол у нас залишається з дев'ятисот, ну, там біля трьохсот можливостей. Ну і це дуже доволі великий шанс отримати грантове, грантове фінансування під ці програми. Дуже важливо, ці заявки вони подаються до двадцять, до двадцять восьмого лютого. Минулого разу нам статистика говорить, що вісімдесят відсотків заявок було подано в останні три дні. Зараз, оскільки фонди обмежені, я, якщо чесно, мені поки не відповіли мої колеги з Європи, чи це буде принцип first input, first output. От, але я так думаю, що оці триста заявок, вони будуть, ну, грубо кажучи, закриють прийом заявок, коли набереться оці триста. Ну, чи там, чи шістсот, шістсот прийде, вони діляться на два, ну, це виходить триста, ну, умовно кажучи. Тому прохання, якщо ви плануєте подати, не зволікайте. Ну, це те, що я дав. От бачите, тисяча шістсот двадцять шість application було подано з тридцяти двох країн, ну, вісімдесят було валідовано, ну, це по Європі, в Україні більше була цифра, у нас дев'яносто п'ять було валідовано заявок. Я, да, я бачу повідомлення, я покажу, де подати, дам лінки, свої контакти дам, лінки дам і поясню, навіщо я тут, бо, в принципі, це важлива теж інформація. Да, ага, бачите, двісті двадцять вісім буде розіграно, я трошки помилився, да, двісті двадцять вісім буде розіграно, але тим більше зволікати не треба, подаємось. Зараз я до цього прийду. Цього разу вони, якщо минулого разу можна було попросити гроші навіть на відвідання якихось там конференцій, там по sustainability, там по зеленій енергетиці, то цього разу вони будуть таргетувати на сектори економіки, які вони вважають energy, ну, з високим, з високою долею енергетичних затрат. Да, ну це всі будівельний, агрісектор. Ну, ви тут бачите, в принципі, доволі широкий. В принципі, як вони кажуть, так, звісно, це буде пріоритет, ну, якийсь пріоритет, але, в принципі, подаватись заявки, ну, будуть від любого там форми власності, ФОПи, компанії і, в принципі, любий сектор, ну, майже любий сектор економіки. Ну, ви бачите, доволі широка номенклатура. От. Як це працює? До двадцять восьмого прийняття заявок, до двадцять восьмого лютого, до тридцять першого травня, о, господи, травня, березня вони перевіряють відповідність цих заявок, ну, вони і ми разом з ними. І після цього виходить оця кількість, після цього виходить оця кількість заявок, да, і, ну, вони вибирають ці заявки, оце йде е, жеребкування це, і десь під кінець мая підписуються угоди, і ви починаєте з травня місяця е, імплементацію. Важливо зазначити, що вони тут не дають гроші зразу. Ми з вами погоджуємо екшн-план. Ну, коли от вибираємо, вони сказали, що ваша заявка там валідована. Після цього ми з вами сідаємо, створюємо екшн-план. Ну, що ми хочемо там, чи закупити обладнання, чи поміняти там лампочки, там, чи купити там генератор. Ну, коротше, що ми плануємо робити, яка це сума і таке інше там. Ми цей екшн-план їм предоставляємо. Після того, як підписуємо угоду, ви цей план впроваджуєте.
І після впровадження він може бути реалізований, реалізовуватись від шести до двадцяти чотирьох місяців. Ну, наприклад, якщо це дослідження, да, ну воно може бути довге. Якщо це просто закупівля, ну, там, це ж теж логістика, там, ну, там може шість місяців зайняти. Тобто це залежить вже від того, що ми наплануємо. Але е, гроші вони виплачують тільки після реалізації проєкту. Тобто ми його закрили, ми предоставили їм всю звітність, що так, ось ми купили, ось ми доставили, ось ми там інсталювали, ось ми там навчили людей. Ну, це було те, що було в нашому екшн-плані записано. І після цього вони повертають гроші, просто ту суму, яку ми витратили, на валютний рахунок. Тобто виставляється рахунок і, в принципі, повертаються гроші. В принципі, це був останній слайд. Якщо є питання по самому конкурсу, будь ласка, я зараз, якщо там ну, немає, я деталі розкажу про саму подачу, як воно працює. Немає, да? Ну, дійсно, він дуже простий, подача заявки дуже проста, але дуже важливий момент. До чого тут E N N і чому я з неї почав? Ви не можете податись на цей конкурс без адвізора, Sustainable, Sustainability адвізора мережі. Ну, я є таким адвізором, ну, і вза-, ну, у нас десять десь, по-моєму, в нашому консорціумі десять е, адвайзерів цієї програми, хто може це вас підтримати. Е, чому це важливо? Бо я, ну, то, що називається, я вас за ручку провожу по, по, по цьому всьому шляху від подачі заявки, створення екшн-плану, затвердження екшн-плану, ну і потім там допомагаю там звітуванні і таке інше. Ну, це якби частина моєї роботи як менеджера цієї мережі. Ну і вони хочуть бути впевнені, що от чому такий великий відсоток чекнутих заявок, ну тому що вони подавались з адвізором. Да, і ми знаємо, як це правильно робити, як не зробити там якихось, ну, таких бувають механічних помилок, да, так, щоб система розуміла, що е, заявка подана, ну, по-перше, членом мережі, нам треба буде зареєструватися як клієнти, отримати там свій номер такий. Ну, ця процедура буквально там займає годинку. От. Ну і, в принципі, все. Зараз я з одну секунду, так, і спробую зараз зайти на цей сайт. Секунду. Мільйон у мене сайтів. Зараз я швиденько його знайду. Чек.
Так. Перше, я кидаю зараз свої контакти. Одну секунду. Я прямо в чат кину, але, в принципі, всі, хто зареєстровані, я потім буду робити ще розсилку, там, ну, запис вебінару, презентацію вам вишлю. Тому тут, тут якби все буде ок. І так, чат. Так, запис буде, подати зараз я розкажу, ФОП може, комунальне може, фінансування немає, це чисті гроші грантові. Да, витрима, витра... Це я зараз швиденько відповідаю на питання, які ви в чаті написали, я вибачаюсь. Да, спочатку витрачаємо, потім повертають. Контакти даю, обмеження по обладнанню. Наприклад, Б, да, Б В ні, країна-виробник, ну краще європейська. Гроші європейські, тому компенсують валютою. Так, надіслав свої контактні дані, да, та товка взагалі без питань. Ну, розмір підприємства не має значення. Якщо ви показуєте, якщо ви показуєте, що у вас от такі витрати електроенергії, чи тепла, чи Т Т Т, потім екшн-план впроваджуємо то-то, після цього витрати reduce на п'ять і більше відсотків, все, ви, в принципі, підходите. Так, Олег.
М, А сама вартість проекту, вона може бути більше десяти тисяч, тобто вона може бути на сорок, але компенсується десять, правильно?
Да, ну, ви, ну, вона може бути на сорок, але отримаєте на десять. Ну, просто ми в екшн-план включимо кусочок оцей, покажемо, що, ну, це частина великого, але ми просимо фінансування на оцей кусочок. Да, це вони теж не обмежують. От, так, контакти я свої відправив і тепер відправляю посилання на цю платформу. Я, я зараз е, покажу, теж розшарю екран. Ось так вона виглядає. Видно, да? Екранчик.
Да, да, видно.
Да. Я би вам радив перше, що зробити, от пройтись по цьому блоку. Да? Ну, тут вся інформація, яка може бути корисна і цікава. Інформації небагато. Далі проходимо там реєстрацію. Ну, зараз там на пошту прийде код валідації. Ну, доволі швидко. нуль п'ятдесят. п'ятдесят.
І все, ви попадаєте на реєстрацію, реєструєтесь, ну і далі там рухаєтесь по, по цьому кроку. Але я вас дуже прошу, спочатку зверніться до мене, ну або іншого адвізора. Реєстрацію можете пройти, але не подавайте заявку самі. Вони вас все одно не пропустять без адвізора мережі EEN. Звертайтесь, якщо хочете, до мене, ну, подати заявку, зверніться до мене. Хто вже є клієнтом мережі, easy взагалі. Хто ні, я швиденько вас заведу в систему. Далі я розкажу коротко про саму систему, коли буду вас заводити, розкажу, які її можливості. Бо стати клієнтом – це саме перший крок. Далі можна створити свій cooperation profile. Я вам даю такий коротенький бриф, ви його там можете заповнити, розказати про себе, я публікую це в системі, ви стаєте видимі для інших учасників, вони теж можуть заходити. Ну, дуже часто, ну, ну як дуже, хотілося б чаще, але часто бувають такі запити, от звертаються, ми створюємо консорціум якийсь міжнародний, там, або call якийсь, або проєкт, нам потрібна компанія там з України з відповідними е, скілами, да, або експертизою, або з відповідного сектору економіки. І ми по своїй мережі дивимося, ага, хто у нас такі є. От такі є, будь ласка, там конектимо конкретно з людьми, ну і починається процес. Виросте з того щось, не виросте, це вже інше питання. Але ця можливість, вона існує і мечиться дуже швидко. День-два, і ви вже замечені з іноземними партнерами. Тому перед тим, як подавати call, пишіть мені в почту, ну або в будь-який месенджер на тому телефоні, що є, будь-який месенджер, я вас роблю клієнтом мережі, і ми подаємось. В принципі, на цьому я готовий закінчити. Якщо ще є питання, з задоволенням відповім. Навіть, бачите, менше, ніж півгодини я зайняв вашого часу. Я відкритий, можна сказати, сім днів на тиждень, з певним <laughs> обмеженням. Тому щось, вибачаю, щось розшибло спину. Вибачте, будь ласка. В будь-який день я доступний, в будь-який час. Пишіть, звертайтесь, і я готовий вас провести по цьому journey. Ну і отримати ці гроші. Навіть якщо ми їх не отримаємо, і нас рандомайзер не вибере, ну, станемо утішительний приз, допоможемо Всесвітньому банку провести це дослідження, виступимо такими собі <laughs> кроликами подопитними. Але це важлива інформація, це дослідження теж важливе, тому... Але шанси дуже великі. Ну, навіть якщо п'ятдесят на п'ятдесят, то дуже великі шанси отримати. Так, пане Олеже.
Е, скажіть, будь ласка, а громадська організація може подаватися, якщо ми, наприклад, в офісі хочемо кондиціонер поміняти, у нас...
Може. Так. Я ще минулого разу можна було, минулого разу можна було, дуже широкий був веєр. Тут вони хочуть більше все ж таки на виробничі підприємства, ну але ну, мені треба просто запитати у колег.
А уточніть, будь ласка, чи ми можемо?
Да, да, обов'язково я уточню.
Угу, дякую.
Скільки коштує супровід? Ніскільки він не коштує, це оплачується все за гроші Єврокомісії і робота мережі в тому числі. Тобто участь мережі, вона безкоштовна. Тобто стати членом мережі Enterprise Europe Network для вас безкоштовно. І, в принципі, і всі ті сервіси, які там є, теж вони безкоштовні для вас. Не оплачуються послуги адвізора, ФОП може приймати участь. Да. В принципі, в принципі, так. Як обіцяв, півгодинки. Сподіваюсь, було корисно. Ну, можна ще півгодинки поговорити, щось там розвести, але я думаю, що не треба. Всі зайняті люди, тому, будь ласка, звертайтесь і вже кожен окремо пройдемо цей шлях і подамось. Тому буду, був радий всіх бачити, чути. Всім гарної п'ятниці, продуктивної. Ну, все.
Дякую, дякую.
Да, на все добре. Бережіть себе. Ну і чекаю ваших звернень.
Дякуємо, гарного дня.
<laughs> На все добре. Бережіть себе.